За минулий тиждень шість тисяч сто п'ятнадцять закарпатців захворіли на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять. Це на чотирнадцять відсотків перевищує підпоріг. Приріст звернень за медичною допомогою фіксують майже у всіх громадах області, а найбільше на Тячівщині. Водночас на дев'ять відсотків порівняно із минулим тижнем зменшилася кількість підтверджених випадків коронавірусу. Це чотириста дев'яносто п'ять нових хворих.
Серед усіх захворілих дітки хворіють десь на рівні п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти семи відсотків. І серед усіх захворілих діток найбільш віковою вразливою групою є діти шкільного віку, це дітки від п'яти до чотирнадцяти років, які серед усіх захворілих дітей складають біля тридцяти відсотків. Якщо говорити про дорослих, то віковою групою, яка найбільш інтенсивно хворіє, це студенти та люди працездатного віку, тобто від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Якщо говорити про госпіталізацію, тобто особи, які хворіють важче і потребують лікування в умовах стаціонару, то серед них також найбільш вісомою, вісомою такою групою, яка хворіє, це є дітки від нуля до чотирьох років.
Щодо хворих на коронавірус, то в медичних закладах нині заповнені двадцять відсотків ліжкомісць для таких пацієнтів, а кожен десятий з них потребує кисневої терапії.